Вітаю! В ефірі програма «Тема тижня». Мене звати Катерина Савенко, і сьогодні ми поговоримо про вогнеборців та пожежі, яких цієї весни було досить багато. І хоча за статистикою кількість загорянь у місті та районі цьогоріч навіть трохи менше, ніж було 2019 року, та все ж вогнеборці зауважують, що пік пожеж за цей рік припав саме на квітень, і причиною деяких загорянь є людський фактор.
Якщо рахувати з попереднім роком, наприклад, в цьому році у нас виникло з початку року це 170 пожеж, а в минулому році за такий самий період було 174. Тобто ми бачимо, що трошки пожеж зменшилась. Але, наприклад, беручи до уваги цей рік, у нас стався такий основний пік, це пішов кінець березня і початок квітня. Це якраз припало на початок карантину. Люди, тобто більше люди почали сидіти вдома, почали наводити, так сказати, порядок на своїх господарствах, і тобто із-за цього стається більше пожеж. Тобто це як і трава, від трави, і господарчі будівлі, тобто сараї, і навіть будинки. Констатувати сам підпал не можемо, так як просто немає доказів, ми не впіймали, так сказати. Але, наприклад, у нас часто горить це сад в сторону Глибокого і Промінські сади. Тобто ділянки не належать якійсь певній людині, але вони горять. Тобто, тут ми можемо говорити про підпали.
У боротьбі з вогнем професійним пожежникам на допомогу приходять добровольці. 6 років у Борисполі діє добровільна пожежна команда «Штурм» на чолі з Андрієм Макаровим. І у 23-й державній пожежно-рятувальній частині за таку підтримку дуже вдячні.
В Бориспільському районі є ДПК «Штурм». Реально хлопці допомагають. Тобто недавно була пожежа біля РЕСу, горів будинок на два господарі, так вони приїжджали, допомагали гасіння, розбирання, тобто таке дуже велика їхня допомога нам в траві, так як великі площі, людей недостатньо, тобто реально хлопці дуже допомагають нам.
Добровольча команда пожежників у Борисполі зібралася ще з початку війни на Сході. Хлопці боялися, що обстріли дійдуть і до рідного міста, тож організували штурм, щоб боротися з можливими загоряннями. А згодом зрозуміли, що пожеж у місті вистачає й без бойових дій, та почали активно з ними боротися.
Почалося все 6 років тому. Мета була, бачили руйнування на Донбасі, обстріли, багато пожеж, готувалися до гіршого, до того, що і тут може бути така ситуація. На щастя, такого не сталося, але вже була накопичена там якась перша там техніка, Деякі там <clears throat> засоби для рятування. Побачили, що і так в мирному житті багато пожеж, ДТП і тому подібного. Що воно буде лежати, треба використовувати.
Серед 15 членів команди «Штурму» немає жодного професійного пожежника. Колись Андрій зібрав навколо своєї ідеї друзів, а з часом почали долучатися й інші бажаючі. Кожен з них має роботу, тож на боротьбу з вогнем відправляється виключно у вільний час. Та попри це на пожежі збираються дуже оперативно, навіть вночі.
Команда з самого початку з друзів просто сформувалася. Потім хто захотів, долучився. Команда хто з різних людей працюють, хто від бармена до пілота літака. У вільний час, хто може, там, скажімо, на чергування. В такі дні у нас чергування є, тому що ну, насичені, ну, пожежі постійно. Зазвичай у нас чергування немає, ну, якщо не пожежа небезпечний такий період. По дзвінку диспетчера, ну, 101 дзвонить швидко. Ну, наприклад, у нас коло депо тут от, в сусідніх будинках 4 чоловіка живе. Якщо раз-раз, там, ну, 2-3 хвилини ми вже машина виїхала на виїзд уже. Тобто швидко. В нічний час народу багато взагалі, ну, всі вдома, тобто там зібратися там 4-5 чоловік, на протязі там 6 хвилин виїхали, ну, не проблема.
Боротися з вогнем добровольча команда теж вчилася самостійно з усіх доступних джерел. Щось довідалися з інтернет-мережі, щось з книг, а всіма знахідками ділилися один з одним. На жаль, за словами командира штурму Андрія Макарова, в Україні немає жодних програм для навчання волонтерів-вогнеборців.
Літературу трохи там читали. Загалом більше відео, ролики всякі на Ютубі. Тобто, ну, і американські. І деталі у нас хлопці, скажімо так, по обміну досвідом. В США там теж навчання проходили два чоловіка. Ну, якось так. Є у нас два і, скажімо, таких пожежних, які в армії служили пожежними. Тобто там вони щось навчили, щось там ДСНС допомогли, навчили. Ну, якось так і навчились. Такого, щоб цільового навчання, ну, для волонтерів у нас його не існує в державі.
Пожежними формами, які штурм отримав завдяки гуманітарній допомозі з Канади, вогнеборці задоволені. Щоправда, зауважують, що вона не дуже пристосована для ландшафтних пожеж. А от з технікою завжди є проблеми, адже всі автомобілі добровольці збирали, ремонтували та переобладнували самостійно. І, на жаль, деякі з них потребують регулярного ремонту та заміни запчастин.
Техніку, ну, от так от збирали там, в кого що є, хто що купив, хто що подарував. Ну, і зараз намагаємося там частково там щось оновлювати, щось докупати. Але І техніка також не витримує. Одна машина вже рік у нас на ремонті. Оце хлопці ззаду зараз двигун на неї збирають. Проблема з запчастинами була. Теж, ну, часто техніка ламається, з ладу виходить, ну, якось намагаємося чинити. Є у нас тут, бачите, ззаду, легковий автомобіль, мотоцикл є, вантажівка є, ще є бус, він на ремонті, теж це двигун хлопці складають. Ця на трав'яні пожари легкова машина виїжджає, мотооприскувач ми купили в тому році хороший. Він і воздухом збиває полум'я, і вода, якщо треба, даєш воду. Дуже гарна штука така. От на цій машині мотооприскувач кинули і поїхали. Вантажівку якби то дорого ганять, і не завжди вона актуальна, теж треба. У неї розход <laughs> в рази більше, ніж легкової машини. Потреба основна у нас в техніці. У нас якби рукавів, стволів, того всього хватає. Форма у нас дуже хороша, гуманітарна з Канади. З цим проблем немає. А от по техніці проблеми є. В ідеалі, звісно, замість такої легкової якийсь би пікап, ну, <laughs> або бус ще один додатковий було б непогано. Ну, це ж таке.
Квітень відзначився частими пожежами як по області, так і в Борисполі. Тож добровольці навіть організували чергування. Інформацію про пожежі вогнеборці отримують від диспетчера служби 101 або ж від містян, які знають особисто когось з команди.
Зараз постійно трава, зараз часто кожен день там декілька виїздів. Ну, трава, ліс, ландшафтні пожежі. Це сезонно, це кожен весну, кожну осінь, це сезонно. Підпалюють, от час сад постійно горить. Тільки ми там потушили, через наступний день, навіть може бути там через кілька годин знову підпалюють. Взимку в основному житловий сектор, ну за цю зиму якось тепла зима була, на щастя, тільки одна пожежа була велика, така, ну, що будинок горів, ми виїжджали. Минулу зиму разів 15, мабуть, виїжджали. Ну, будинки горіли, тобто таке від опалення. Ну, за цей тиждень в будинок виїжджали, лазня горіла, ну, і так трава постійно, це кожен день просто. Ну, зазвичай диспетчер 101 перезванює, коли треба допомога. Коли десь вони на виїзді в іншому місці, або якась велика пожежа, коли, ну, разом працюємо.
Вогонь знищує все на своєму шляху, тож пожежники радять бути з ним дуже обережними. Не спалювати суху траву, не залишати вогнище без нагляду, тим більше не розводити його в стані алкогольного сп'яніння. З вами була тема тижня. Мене звати Катерина Савенко. Бережіть себе.